Єдине, хотів би, щоб ми нарешті вже переходили до того, щоб перегорнути цю сторінку, щоб той негатив, який вилився на Львів, на всю Львівщину та й на Україну у зв'язку з подіями у Львові дев'ятого травня, щоб воно вже було в минулому, і ми починали говорити про те, що область розвивається, місто живе своїм життям. Але я хотів би, щоб всі з цього о, дня винесли певний урок. Кожен для себе і в першу чергу ті, які спровокували, і ті, які не змогли відмовитися самим собі прийти в той день, там, де відбувалися основні заходи. Хочу ще раз підкреслити, що рішення суду діяло, і я хотів би, щоб правоохоронці, які розслідують кримінальні справи, а вони є, дали відповідь, хто все-таки спровокував і хто порушив закон.